Найбільша втрата молодого захисника Дмитра Давидюка болить найріднішим – мамі, брату, сестрі, бабусі та дідусеві. Не може стримати сліз і хрещена мати.
Добрий, чуйний, виконавчий, ну, такий, що скаже, те й зробить. Я його хресна мама, і він просила, як будете там, ну то пишіть хоч слово, хоч якогось смайлика, що ви живі, здорові. І він кожен вечір, кожен ранок, що в нас все добре, щось запитає, ще щось треба, ні. Без батька виховувався, з мамою, дід, бабуся виростили його. Ну, такий біди трохи, як то кажуть, пізнав, але добрий, роботящий, працьовитий був.
Дмитро не встиг створити власної родини, став на захист України разом із братом-близнюком. На жаль, через війну земний шлях героя завершився на 31-му році життя. Захисник помер 23 квітня через поранення, які отримав біля села Лемешівка Чернігівської області. Сусіди прийшли підтримати родину, що втратила одного зі своїх воїнів.
Такий більш спокійливий, він промовчить, бабуся щось дідусем попросить, він потім піде, це зробить. Ну, ідеш часом з лісу щось несеш, він підбіжить, бо я сусідка напроти. Мамі тяжко, братові тяжко. Вся громада сумує, звичайно, за ним. Молодий, хто каже, ще тільки жити, жити, сім'ю створювати. Призвали їх двох, одного сказали вибрати когось, як ківерці їх ТЦК, а вони сказали, якщо йдемо, то двоє разом. Вибирати, кому йти, кому не йти, то ми так не можемо. Йдемо разом. І так вони пішли разом. Він був дуже спокійний. Сережа більш такий жвавіший, рухливіший, ну він такий більш емоційний. А ще він був тихий. Він міг промовчати.
Близнята вони, я їх не розрізняла. Один худіший, другий більш повніший. І я не знаю, дай Бог матері сили пережити таке горе. З ним ще працювала на морозиві, то настільки він за мене менше на 10 років, але він мені настільки підказував.
Гарні хлопці, їхні в школі от діти кажуть, що вони нікого не обіжали, були гарні хлопчики, спокійні. В селі мають хату, города. Звісно, хлопці допомагали. Тож дід з бабою вже старенькі. Допомагали.
Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці. Всі можливі слова підтримки рідним полеглого військовослужбовця.
Найбільше сьогодні страждає та родина, яка втратила дорогу серцю їм людину, в яку вірили, на яку покладали свої надії, були впевнені, що буде поряд, буде допомагати.
Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у селі Дачне. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Слава Україні!